Uh, in this difficult and challenging time for uh, Kharkiv.
До Харкова прибула делегація Міжнародного комітету Червоного Хреста.
The office in Kharkiv, it's a very nice city.
Гості зустрілися з очільником міста Ігорем
I told your colleague.
Робити, як ми можемо на що ми можемо розраховувати справді і теплопостачання, Ми, на жаль, перебуваємо під постійними обстрілами.
Тереховим та обговорили основні проблеми, з якими стикається місто, та шляхи їх вирішення.
І сьогодні, на жаль, з початку війни ми маємо дванадцять тисяч пошкоджених будинків, серед яких дев'ять тисяч – це житлові будинки, і багатоповерхові житлові будинки, і приватні будинки. Маємо жахливу руйнацію критичної інфраструктури, яка забезпечує місто Харків. На жаль, маємо загиблих і поранених людей. Незважаючи на, на все це, незважаючи на те, що сьогодні сто шістдесят тисяч мешканців міста Харкова без даху над головою, Харків живе. І ми маємо сьогодні двісті шість тисяч таких вимушених переселенців з інших областей, які приїхали до Харкова і тут живуть. І вони теж потребують нашої спільної уваги і піклування.
Підтримуємо з їх відповіддю на які роль яка
Міжнародний комітет Червоного Хреста в Україні став одним із партнерів Харкова у забезпеченні базових потреб життєдіяльності.
Of activities in this uh, field.
Завдяки їхній допомозі у Харкові створено умови для стійкого функціонування критичної інфраструктури.
The fire brigade, they are quick on the підтримала у свій час Харків.
Червоний Хрест закупив технологічне обладнання для трьох ключових котелень у постраждалих районах міста, але на цьому допомога не завершилася.
I can confirm I hear it at night very clearly. Може так вночі до годин вони дуже швидко. So the first one, I just want to mention, one of the, the issues is that I hear almost every night and every day is uh, I S S and support the air notification systems.
По-перше, те, що ми чуємо кожного дня і ночі, система сповіщення у Харкові, яку М К Ч Х підтримало у свій час. Але також однією з основних напрямків нашої діяльності є підтримка медичних закладів.
But mainly more, we are supporting some of the medical facilities uh, in Kharkiv and in the region.
Це включає в себе і Харківський воєнний госпіталь та Харківський госпіталь з екстреної допомоги.
In Kharkiv in particular, the um, Kharkiv Military Hospital and the uh, Kharkiv Ambulance Services.
І, звичайно, ми також підтримуємо Український Червоний Хрест. І також, дійсно, у нас є співробітництво з Харківводоканалом.
And of course, we support uh, the Ukraine uh, Red Cross Society uh, in, in their emergency response.
Вода є одним із найважливіших напрямків. Одна з найперших систем, яку надало М К Ч Х, це система очищення і фільтрування води.
Then another point is that we have first aid training, sometimes with the police uh, of Kharkiv or first responders or S I C O.
Також у нас є відділ психологічного здоров'я, не дивлячись на те, що команда невеличка, але це також важливо для нас.
Um, uh, so we do so yeah, we do first aid and uh, uh, kind of awareness of, of uh, ammunition that lies around, so to help them when they go to the field to cope with it.
Також ми проводимо тренінги для Д С Н С і поліції щодо надання першої допомоги і розпізнавання небезпечних предметів у полях.
Міська влада та делегати домовилися надалі продовжувати співпрацю. Анна Дзядик, Олександр Іванов, Олексій Старенков, Олексій Муравйов, Дмитро Нгуєн. Харків. Новини.